Вітаю, родич, друзі, підписники і не друзі. Пірат в інвентарі. По грибочки ми притулили. Пройшла інфа, що є біляки польські. Ну, а що назбираємо, все вам покажемо. Так що погарцювали. Так, ну що, на п'ятій минуті матча перший грибочок у нас. Полячочок отакий, друзяшки. Красивенький, да? Клас. <laughs> Берем. Ось красиві полячки. Такі, ух, клас. Два, ага, три даже. <laughs> Клас. Ранній лісок. Дев'ята година ранку. Ну вже трьох грибаков встріли. В кожного по небагацько грибів, тому що тільки всі повиходили. Ну, в одного вже пару білячків було. Ідемо за біляками. Це ось щось непонятне. А це ось красивенький такий полячок стоїть. А ну, опа, на базу. Клас. Хе-хе. Красивий. А це що у нас тут? А це у нас Полячевський. Клас. Большенький, большенький такий, оп. Берем. Це ось такий прикольний грибок, ну можна раз наїстися. Оце класні полячки такі. Ух, нога така, як у білячка. Клас. Вони і по вкусовим качествам на біляка смахують. Клас. Люблю такі грибочки. Берем.
Це ось піддубні, друзі. Раз, два. Піддубні теж беремо. Нормальні грибочки. Ну, їх зрізати треба, їх не викручувати, я їх зрізаю. Оп. У кошик. Вірніше, в пакет, кошика нема. Така нора цікава на три виходи. Ну, хтось живе. Хтось живе. Ну да. А це ось в траві красавчик такий, ух. Похожий на біляка. На полячок. І десь. А, і ось сюди ще два. Клас. Оце так класно собирай. Ну тільки ж в траві поки їх викупиш, блін, так. Конечно, да. Ось красиво як поляк і піддубень стоять. Клас. Ну що, друзяки, класно походили ми. Сьогодні в мене напарниця була. Потім покажу, що ми назбирали, вже покажу, як будемо чистити, скільки там вийшло грибочків. Бо в пакетах воно не дуже красиво, ну, грибочки є. Тільки з біляками один білячок тільки получився, ну нічого страшного. Зато полячків клас. І закрить получиться. Все, дякую всім за перегляд, всім добра. І чекаю вас в лісі за грибами. <laughs> Так, доклад. Це ось на жарку стільки получилось. Це ось з кастрюлі вивалюється, буде на мариновочку. І піддубнів ящичок. Ну, якось так.